Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Що різко зміниться в вашому житті, думайте про себе. Я думаю про вас, фечки, і від мене знов вам подарунки. Ті, хто заказують амулет, будь-який трансформаційний амулет із трьох карт Таро, я дарую безкоштовну 10-хвилинну онлайн-консультацію зі мною, тобто консультацію живу. Тож, хто встигає, то завжди виграває. І так, різко зміниться трійка чаш. Ви почнете нарешті святкувати це життя. Тут у когось буде зустріч або з подругами, або з колегами, або з кимось. Тобто, можливо, да, приїде ваша подруга або ще щось. Тобто ви будете відмічати і дуже радіти. А знаєте через що? Ой, як класно! Через те, що тут не тільки про те, дівчата, у вас буде дуже велика радість. І ви будете її відмічати своїми друзями через те, що ви багато вкладалися в якусь справу. І ця справа стосується або вашого бізнесу, або вашої роботи, або ви вкладалися якось в якісь стабільні, надійні відносини, або відносини як такові, да, з якоюсь людиною, і ви отримаєте результат. Королева Пентаклів. Хтось з вас стане більш забезпеченою, жінкою, якої стало більше грошей, бо раніше ви вкладалися, але ви не мали того результату. Але ви мали терпіння чекати. А хтось з вас безпосередньо вкладався в якусь людину, і нарешті він побачить результат цих вкладень. Тобто королева Пентаклів вам може запропонувати вийти заміж. Саме ця людина. Якщо ви цього хотіли з нею. Розумієте, про що я говорю? Або тут також може бути, що хтось вас багато проходив тренінгів, заказував амулети у ханочки для того, щоб трансформуватися, бо всі мої амулети трансформаційні. Це не про те, що ви купили, нічого не робите і вам все в руки дається. Ні, це про те, що ви проходите трансформації, приймаєте все, що відбувається. І тепер Всесвіт вам говорить, все це було для тебе в плюс. Тобто королева Пентаклів – це ти. А давайте ще про що. Про що це королева Пентаклів?
Зараз. Це про те, що, як цікаво, хитрість, обман і маніпуляції. І далі пуста карта. Ой-ой-ой. А в чому це? Угу. Дивіться, карти вас попереджають, феєчки мої. Тут може бути таке, що щодо стосовно відносин з цим чоловіком, або щодо стосовно вашого бізнесу, будьте дуже обережні. Тому що ви то святкувати будете, і ви будете такою, але за цим може стояти хитрість, обман і маніпуляції. Тобто людина може ввести вас оману щодо того, що так. Тобто ви вийдете заміж, а потім зрозумієте, що те, що людина говорила, це не є реальністю. Тому треба час подивитися, чи справді це так. Або щодо бізнесу. Ви можете, наприклад, отримати якусь першу партію грошей і зрозумієте, що так, я стала більш заможня, але в цьому є хитрість, обман і маніпуляції. Тобто далі таки ви нічого не отримуєте. Почуйте мене. Тобто все це буде фальс, ложь і обман. А дайте пораду феєчкам. Пораду. Кажуть, що це про минуле. Або це буде чоловік із минулого, да, який до вас прийде. Майте на увазі це. Або людина, ну так, бо тут ви в нього вкладалися, і він може прийти і вам це заявити, але феєчки, це неправда. Або це можуть бути якісь партнери із минулого, які теж вдруг про вас згадають, і ви подумаєте, ну, можливо, на цей раз у нас з нами все станеться. Ще пораду феєчкам. Башня. Карти кажуть, що у вас все це рухне в одну мить, тобто не бійтеся все це рушити, не бійтеся все це побачити і далі будуйте нові плани. Так, і починайте все заново. Розумієте, про що я? От як починалося, як закінчилося. Напишіть, наскільки у вас відгукнулося те, що я вам розказала.